Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. В попередньому відео бачили, що обкошував городи і обламалась мене коса. Вал обламало. Отут у мене було. Розібрав я косу, завіз до токара. Кажу, там буде час, колись зробиш, там не спіши. Тут, бо я два дні був на роботі. Дзвонить токар, каже, давай скоріш, каже, тут треба підварити, каже, посадку, бо прослаблена, каже, на одному підшипнику. Да складай косу, каже. <laughs> Я подивився, каже, твоє відео, каже, складай косу до кошуй. От. Ну, молодець, такі, така людина, коротше, підтримала мене. Ось виточив він мені вал. Отакий, я вже тут, він, його була колись така косілка, і був промежуточний вал із середньої частини. Отут була просівша просадка. Ми, коротше, підварили, проточили, зараз тут все чітко. І отут, бачите, на сімнадцять отак зроблено. Сплошна посадка під підшипник, і я підібрав ось такий шківок, більш потужний. І різьбу вже перерізали з десяти на чотирнадцять, бо була по заводу десять, ось така тут різьба. Тепер, я думаю, це все діло буде ходити і тримати. Зараз наша задача зробити посадку під шпонку. І це все діло можна буде зібрати і поїхати докосити. Посадку планую зараз в сверлильному станку насверлити отворів, так, ну, невеличких підряд. От, у мене є шпоночне желізо, випіляємо шпоночку сюди. І гравером отут також почистимо. Ну, потім покажу результат, що в мене з цього вийде. Ну, працюємо. Так, ось така канавка під шпонку. Вийшло перший отвір, трошки схалтурив. Ну, приблизно ось так.
Ніхуя собі, блядь.
Наробив отвірів і ось гравер машинкою таким кружком підпіляв. Тепер зараз випіляємо саму шпоночку. Цей все бутерброд складемо і шпонку заб'ємо. Або навпаки поставимо шпонку і заб'ємо шків. Подивимося. А ось причина, чому в мене летіли підшипники. Бачите, як зварено. Так як я поставив один підшипник, ось цей, Все ходить легенько. І вал, сам вал не б'є. У мене воно було тут, тут різане, тут різане. Ще я тоді електросваркою не було, полуавтомату варив. Ну і коротше щось нахалтурив. Це один цей вал, який я варив, в принципі, ті вже були по заводу зварені. От. Е, тут воно виходить проточка, труба вставлена. Ось і оце так схалтурив. Через то мене постійно. Але головне, що цей підшипник виходив, а летів саме крайній підшипник. Ну, зараз я це все діло зріжу, відцентрую з двома подшипниками і з полуавтоматом поплавно обварю, щоб не повело. Так ось розрізав, обварив, відцентрував в домашніх умовах, як можна. Все крутиться тепер плавно, не заїдає. І отут шарнір, бачите, труба в трубі, присмасльонка і друга частина також. І так це все працює. І через конічну шестерню. І тут ось так. Так, осталося ремінь із защиту поставити. І, в принципі, косарочка зібрана. Ось так вийшло. А то раніше не можна було так крутнути, зразу зупинялося. От тут оцей, це місце було в мене проблемним. Ну і з-за цього воно все-таки ж його і відірвало. Плюс гайка тепер на чотирнадцять тут. Підшипнички в тарілках я весну, був весною поперебирав. І тепер ще цей ось вузол перебраний. Дякую токару. Отакий тобі респект за те, що ти мені допоміг і допомагаєш по токарці. Ну і все. Ставимо ремінь. Потрібно буде ще замінити мастило і налити правильний рівень. А то я так хотів додати, да перелив, і тепер воно через сапун кидає. Це все обмити і замінити мастило. І буде це все діло працювати. Мені цієї косарки більше як вистачає. Вона мене роль мульчера виконує. Я сіно для В Р Х не заготовляю, так як мене його я ми не тримаємо. Ось так тут у мене виконаний захист. Головне, щоб трава отут на ремінь не попадала, тут і вже нема трави. От. Все працює. Ну, вже з редуктором там обгонна муфта стоїть, чуєте, щолкотить. То вже тяжче йде. Давайте прокрутимо, подивимося, як це працює.
Бачите, як записує камера. Мені ножів не видно, а на камеру видно. Новий ремінь. Думаю, буде все працювати. Їдемо тепер випробувати в полі.
Так, провираю біля будинку тут участочок маленький, десь сотих чотири. Е, кошу ось. Зараз поїдемо на поле. Вроді косілка, ну, навіть тихіше працює. В кабіні практично її не, не чутно. А то таки щось свіст стояв. Ну, подшипник був перекошений один капець. Да, чомусь раніше я туди не поліз, а воно там було погано зварене. Ну нічого. Ось так по кругу тут розкожую біля будинку. Вона мотокосою обкосить, але потім таки понад забором лескою пройду. Та і все. Добре, працюємо, зараз поїдемо в поле.
Так, докосив я біля будинку тут цих чотири сотих. Ходив, це водички холодненької набрав з собою, щоб їхати. Косілка працює тихіше, подобається мені. Гарненько працює. А це тут а далі я мотокосою це все діло попідкошую. Ось такий результат. Скошує вона доволі гарно. Висота десь в районі п'ять-сім сантиметрів, не нижче. Так, трошки високовато косить, але бачите, ось такі покосики, якраз два покоса між колесами входить. Ну, для такої задачі, типа в ролі мульчера, вона мені краще за мульчер. Даже в деяких випадках. Так, відкриваєте зараз сітку, їду. Дообкошую ті поля, які не зробив за те, що поламалася косарка.
Так, косимо вже біля елегії пшениці ярої. Така вона ріденька, але колосок шикарний. Шикарний колосок. Ось. Зараз один раз пройду, потім ще відступлю, ще раз пройду. Косілка вузька, хоча, в принципі, достатньо й одного разу.
От, е, працював колись також на комбайні. Ось, я знаю, що, що таке, що таке кос, молотити городи, які не обкошені. Воно постійно мотає там на ремні, на цепи. От, а так зовсім інше діло.
Так, такі порядки понаводив тут. Бо слів вже провіряють, значить все нормально. Ну, таке трохи глепає, до трошки вище взяв, але все одно комбайну молотити тут буде вже легше. Він буде бачити края і взагалі чому йому впертись. Тут все-таки один раз пройшов, вистачить. Не полізе туди в ті кулюки чужі. Хай би його хтось лучше самозахват і тут якийсь поробив, щось сіяв, ну тому що це також. Ну, я поки не готовий на це, а дивіться, що робиться. Ось тупо тут сорок, там сорок сотих стоїть. Отут, до речі, декілька городів хтось позахвачував. От. Ну, чи в оренду побрав, не знаю, не знаю. Ну, по, по, пообробляли, це мені вже подобається. Оце ще тут клапті, там клапті такі серйозні, не зайняті. Так, їдемо ще на один город.
Так, вирішив подовжити собі города. Тут, бачите, всі покидали низи. Бачу, вже там хтось користує. Тут чуть далі люди.
Так, косарочка працює. Ось таку діляночку десь сотих шість, напевно, викосив. Ну, хай я туди донизу чуть не дойду, як буду орати. Не знаю, чи побачимо, чи скаут візьме тут із унії цей низок, тут глей. І воно за стільки років закатано, тут просто бетон. Я шифенгом оце, як тут орав, доїжджав оце до цього краю, хотів хоч метр взяти. І він просто <laughs> ставав, трактор. Трактор ставав, зупинявся. Ну нічого, ось так підготовлюємо. Я думаю, там той город, вон ж тут через декілька городів там також можна було б подовжити, але там якесь, ну отаке, видно, хтось загруз був, ну блін, просто перевернутись можна. Треба буде вже осінні, як буду орати, подивлюся. Хоч пару метрів, можливо, також дам униз. Тут трошки краще, але все одно хитало трактор, оце потрібно взяти. Це на чужому городі воно виросло, це дерево покинуто. Ось бачите, тут ось якась яблуня дичка росте. Взяти акумуляторну пилку, потрібно буде зрізати те дерево, бо вже почало лізти в город. Он. Маселко покапує, звісно, ну нічого, я потім розберуся.
Скаут працює як годинник. Так, ось тут разок ще пройшов, край обійшов. Тут наче можна було ще б сантиметрів тридцять, але вже отам починає косити пшеницю. То я вирішив, що воно тут підсохне, піде в комбайн. Це все діло. Що тут пшеничка? Раді цікавості. Ще м'яка повністю. М'яка ще. Хай ще готується. Я думаю, ще їй тиждень або й два потрібно, не менше. Не менше. Добре, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення.